Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати голубці, але не звичайні голубці. Готую такі вперше. Тож сідайте зручненько і дивіться гарненько. Звичайно ж, для голубців нам потрібна капуста. У мене молода така капустинка, але ж, звичайно, це не обов'язково. Капусту ошпарюю і розбираю на листочки. Капусту можна використовувати як зимових сортів, так і, звичайно ж, кислу капусту. Це теж буде смачно. У мене ж просто молода така капусточка. Розібрала її на листочки, а тепер зрізаю на кожному листочку оці потовщення. Капусту можна підготувати будь-яким зручним для вас способом. Дехто заморожує в морозильнику, потім дістає і розбирає листочки. Дехто у мікрохвильовці підготовлює. Для мене найзручніше отак старими методами користуватися. Відварювати у підсоленій воді. Дві цибулини нарізаю півкільцями. Потім підсмажую на сковорідці до прозорості. Також у цих голубцях буду використовувати отакий шматочок грудинки. Раніше не любила голубці, а зараз дуже люблю їх. Але от не захотілося мені готувати із якоюсь крупою. З рисом, звичайно ж, давно не готую, а можна ж було б приготувати із пшоном. Я готувала колись, це смачно, або з ячневою крупою, або з перловою, будь-з якою. Це, звичайно ж, смачно. Але зараз я стараюся поменше їсти вуглеводів, і тому всякі каші не використовую поки що. Хто дивиться регулярно мої відео, той бачив навіть, що я робила голубці із рибою. Сьогодні ж вирішила приготувати трошки по-іншому. А що буде, якщо я замість фаршу і будь-якої крупи буду використовувати просто грудинку, підсмажену цибульку, а також дістала з морозильника от таку зелену квасолю. Уже молода з'явилася, світло виключають, тому вирішила, буду використовувати квасолю, скільки вона там буде лежати у тому морозильнику. Грудинку нарізала такими шматочками товщиною десь один сантиметр приблизно. Викладаю їх одним шаром і буду притрушувати приправами. Я взяла сіль, паприку, а також хмелі сунелі. Ви ж дивіться за своїм смаком. Можна використовувати будь-які приправи, які вам більше подобаються. Все перемішую і буду посипати зверху отак ложечкою, а потім руками.
І трошки розтирати приправи, щоб вони краще проникли у шматочки грудинки. Звичайно ж, це можна зробити заздалегідь, поставити в холодильник, щоб шматочки краще просоліли. Для мене запах голубців, а також їхній смак, чомусь завжди асоціюється зі святом. Дехто скаже, для чого заморочуватись? Можна було б просто все стушкувати, грудинку покришити шматочками, капусту, квасолю. Так, можна було би так зробити, але це вже буде інша страва. А от мені захотілося голубців зробити. От так. Шматочок грудинки викладаю на листочок, потім зверху квасолю, вона ще заморожена, а також чайну ложечку підсмаженої цибулі. І скручую наші голубці. Голубці скручую отак щільненько, щоб вони не розвалилися, коли будуть тушкуватися. Не знаю, чи ще хтось так готує голубці. Я, наприклад, готую так вперше. Отак думала-думала і нарешті придумала. Зразу вирішила ніякої крупи не додавати. Добре, шматочок грудинки. Що ще можна до грудинки? Підсмажу цибульку. Можна було б підсмажити й моркву. Будете готувати? Буде можливість, захочете, підсмажте, звичайно, з цибулею і моркву разом. Не обов'язково додавати отаку стручкову квасолю. Тобто дивіться, фантазуйте. Можна навіть, я думала вже, покласти шматочок квашеного огірка або ще підсмажити грибочків положити всередину. Тобто фантазуємо. Змінюємо якусь складову наших голубців і кожен раз інша нова смачна страва. На дно кастрюльки, в якій буду тушкувати голубці, покришила залишки капусти. Також туди ще додаю квасолю, яка лишилася в нас, отак, трошки підсолюю і складаю в кастрюлю голубці. До голубців готую заправку. Я взяла дві столові ложки томатної пасти, а також сюди додаю ще дві столові ложки сметани, підсолюю все і додаю води, десь пів склянки, все ретельно перемішую. От така заправка й готова. Я вважаю, що це класична заправка.
До голубців можна ж, звичайно, приготувати іншу заправку. Можна взяти, наприклад, розсіл із квашених огірків, і буде така заправка, а можна взяти сироватку, і теж це буде смачно. Але так як у кислому середовищі все готується набагато довше, тому вирішила до голубців додати трошки води, накрила їх кришкою, додала ще пару лаврових листочків, і вони в мене так тушкувалися десь приблизно з півгодини. Потім голубці залила заправкою, накрила кришкою і при помірному вогні тушкувала, я думаю, десь іще з годину. Ви ж дивіться за своїм смаком. Я хотіла, щоб грудинка всередині була дуже м'якенькою. Все готово. Дивіться, яка красива страва. Це ж можна і до святкового столу таку подати. Зараз буду куштувати і розкажу вам, що в мене вийшло. Колись в дитинстві з голубців знімали капусту і викидали її, не їли. А зараз я її люблю. З віком смаки міняються. Все м'якеньке. О, грудинка, дивіться, яка. М-м-м. Це ж смакота. І овочі теж дуже смачні. Не лише мені такі голубці сподобалися, а навіть і моїм чоловікам. Їли з задоволенням. Тож приготуйте, не пожалкуєте. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі.